Чи треба військово-обліковий документ на бланку паперовий, якщо у вас є електронний з резерву? Відповідно до пункту п'ятнадцятого порядку п'ятсот дев'яносто дев'ятого, це саме там і говориться про цей електронний військово-обліковий документ, зазначається, що громадянин зобов'язаний надійно зберігати військово-обліковий документ на бланку. В разі втрати військово-облікового документу на бланку сплачується штраф. Відповідно до частини другої статті двісті одинадцять КУпАПу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Відповідно до пункту чотирнадцятого цього ж порядку передбачаються переліки підстав, коли видається військово-обліковий документ на бланку. Один із них – втрата, зіпсуття військово-облікового документу. Друга підстава – це якщо ви, в принципі, стаєте на військовий облік як військовозобов'язаний чи призовник, або якщо у вас змінюється ваш а, статус, ваше відношення до військової служби, були призовником, стаєте військовозобов'язаним. Є необхідність заміни на актуальний військово-обліковий документ. Або якщо ваші відомості в військово-обліковому документі не відповідають тим, що містяться у о, реєстрі.